Розірвання шлюбу, а потім перемовини щодо спільного виховання дитини. Однак до жодних компромісів так і не дійшли. Чим закінчилися спроби матері мирно розірвати стосунки з татом, дивіться вже за мить. Прохання до усіх небайдужих допомогти у розшуку неповнолітньої дитини.
Пішов гуляти з татом і вже більше двох тижнів як не можуть знайти. Саме так розпочалась жахлива історія Юлії Мінтенко, яка, розлучившись з чоловіком Владиславом, намагалась слідувати здоровому глузду матері і не перешкоджати спілкуванню колишнього чоловіка із сином Тимуром.
Востаннє я бачила свою дитину двадцять першого травня о дванадцятій нуль п'ять, коли я за річ-, за рішенням виконавчого комітету в місті Чернівці по графіку надала дитину чоловікові для їх спільної прогулянки. Дитина мала, за домовленістю, дитина мала повернутися додому о восьмій годині, проте до сьогоднішнього дня дитина не є повернутою додому. Точної інформації, де знаходиться мій син, мені невідомо.
Одразу ж о восьмій годині вирішила звернутись до поліції, адже телефон колишнього чоловіка був вимкненим.
Я регулярно звертаюся до поліції, звертаюся до поліції двічі на день, пишу заяви про викрадення моєї дитини, фіксую про те, що не маю інформації про те, де перебуває мій син, про те, що немає зв'язку з дитиною, про те, що дитини біля мене досі немає.
Та у поліції кажуть, що з батьком все ж спілкувались і провели профілактичну бесіду. Більше того, рекомендують двом батькам звернутись до суду, аби саме там встановити місце проживання та межі побачень з дитиною.
Наразі відсутні будь-які ознаки кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України. Однак вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання рішення органу опіки та піклування. Протокол про вищевказане правопорушення складається органом опіки і піклування. Про це було повідомлено Службу у справах дітей Чернівецької міської ради.
Сподіваючись на порядність колишнього чоловіка, Юлія не забороняла йому спілкуватись з сином, хоча, каже, підозрювала, що Владислав Мінтенко може мати наміри забрати у неї дитину.
Я думаю, що це може бути якесь задоволення своїх амбіцій стосовно того, що розлучення все ж таки сталося і син проживає там зі мною, да, як з мамою. І не виключаю той варіант, варіант того, що це може бути правда ухиленням від мобілізації, тому що чоловік, думаю, що чоловік хоче, щоб дитина таки проживала з ним і мати повні права на опіку над дитиною.
А відтак стурбована матір продовжує пошуки свого синочка через усі можливі способи. Адже ніяк не може знайти собі місця, поки чітко не знатиме, де переховують Тимура та в яких умовах перебуває дитина.
Важливо, щоб люди, які бачили, не знаю, мої пости в Фейсбуці про пошук мого сина, реагували на це. Якщо хтось побачить мого сина, повідомте, будь ласка, мене, номер телефону всюди вказаний, або хоча б скажіть дитині, що мама про тебе пам'ятає.
Тож, якщо ви бачили десь цього чоловіка разом із маленьким хлопчиком, обов'язково зверніться до правоохоронних органів або до самої Юлії. Номер телефону ви бачите на екрані. Чоловік може знаходитись не тільки у межах Чернівецької області. Наразі вже відкрите кримінальне провадження. Анастасія Іванова, Людмила Труфан, Руслан Бацюк. Тема дня Т В А.